Вчора в прямому ефірі паяв ось цим паяльником, це у мене FNIRSI H S нуль два A. І паяв за допомогою живлення було від павербанка, від такого ксьомовського. І подивіться на секундочку, за дві години ефіра я використав е, тисячу триста вісімдесят дев'ять міліампер. Це, це паяльник був постійно вімкнений на триста градусів. Зібрав таку купу регуляторів, ну тут ще не вся купа готова. Тобто паяв ось таку кнопки до регуляторів, отаке під'єднання з таким регулятором ходить, вийшов. Тобто така сума по міліамперажах. Тобто він використовує, ну, копійки, але був постійно в робочому стані. Я щось здивований максимально. Тепер я його заряджаю, і він тулить туди двадцять чотири вати виходить. Тому що, ну, power, цей, блок живлення на сто ват, а павербанк виходить у мене на двадцять два з половиною вата. Да, двадцять два з половиною вата. От тут зараз двадцять чотири вата. І потім буду знову перевіряти ще раз, чи правильно він заміряє, чи неправильно. Тому що, ну, тут ємкість цього ж павербанка, щоб ви знали, йому вже, мабуть, п'ять років. Ні, чотири десь. Його ємкість, блін, я його розбирав, як бачите. Його ємкість там, мабуть, п'ять тисяч міліампер, це чистих. А паяльник так довго живив.